У Луцьку зросте вартість проїзду у тролейбусі. Уже з двадцятого липня поїздка рогатим може коштувати вісім гривень. Тариф змушені збільшити, бо відчутно зросла ціна на електроенергію. До слова, у Луцьку ціна на проїзд у тролейбусі нині одна з найнижчих в Україні. За шість гривень в тролейбусі зараз можна проїхатися лише у Луцьку, Сумах і Кропивницькому. У всіх інших містах тариф значно вищий.
Востаннє вартість проїзду у луцьких тролейбусах піднімали у січні дві тисячі двадцять другого року. Тоді вартість проїзду здорожчала з чотирьох гривень до шести. Основна причина, чому тоді підняли тариф, це було здорожчання електроенергії майже утричі. Цього разу ситуація аналогічна. Національна комісія, яка здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, тридцятого червня переглянула тарифи на електроенергію. Комісія прийняла рішення збільшити тариф на електрику. Відтак у Луцьку змушені піднімати питання про збільшення вартості проїзду у тролейбусах. Сьогодні цю тему обговорили на луцькому підприємстві електротранспорту.
Усім вам відомо, що тридцятого червня Національна комісія, що здійснює регулювання цін в сфері електроенергетики, анонсувала нові граничні ціни на кіловат. Зокрема, комісією встановлено, що з сьомої години ранку і до дев'ятнадцятої години вечора гранична ціна на електроенергію п'ять і шість десятих гривня за кіловат. Якщо ми до цієї ціни додамо передачу, якщо ми до цієї ціни додамо розподіл, а також маржу постачальника, а це в загальній сумі приблизно дві гривні, то ми получимо на вході у наш лічильник вартість електричної енергії приблизно трошки більше семи гривень. Тепер порівняємо і задумаємося. Трошки більше семи і середньозважена була п'ять вісімдесят три. Є скачок.
Лише за один місяць і залежно від пори року луцьке підприємство електротранспорту споживає від чотирьохсот до шестисот тисяч кіловат електроенергії. Залежність підприємства від тарифів на електрику величезна.
І ми маємо статистику з першого по сьоме липня. Ціна зросла за ці сім днів чотирнадцять, якщо я не помиляюсь, вісімнадцять відсотків, в залежності від дня. Невідомо, що буде на кінець липня місяця з точки зору арифметичної, математичної та будь-якої економічної випливає логічне, логічний перегляд вартості проїзду Це речі, на жаль, <clears throat> нами не керовані.
Директор департаменту економічної політики Борис Смаль зазначив, що вартість проїзду у тролейбусах Луцька планують збільшити до восьми гривень. Для дітей тариф становитиме чотири гривні.
Діючий тариф шість гривень, він економічного обґрунтування не має вже давно.
Борис Смаль наголосив, що луцькому підприємству електротранспорту за менш як два роки вдалося вилізти з багатомільйонної боргової ями і стати підприємством, яке має на рахунку власні кошти. Останні, зокрема, спрямовують на модернізацію мереж. За його словами, якщо зараз втримувати стару ціну на проїзд, то наслідки для підприємства можуть бути дуже погані.
На жаль, зараз, якщо ми цього не зробимо, то підприємство буде кинуте знов в боргову яму, з якої от за останні півтора-два року вміло вибралися і забезпечили те, що починали, почали розвиватися і навіть володіти власними коштами. Ну, на жаль, необхідно підняти.
Спочатку проект рішення про підвищення вартості проїзду в тролейбусі має затвердити тарифна комісія. Далі дев'ятнадцятого липня пропозицію розгляне виконком. Якщо рішення про підняття вартості проїзду підтримають на виконкомі, то вже з двадцятого липня діятиме новий тариф. До слова, наразі луцьке підприємство електротранспорту обслуговує дев'ять маршрутів. Залежно від вихідного і робочого дня на маршрутах їздить від двадцяти трьох до сорока тролейбусів. В робочий день у осінньо-зимовий період підприємство перевозить близько п'ятдесяти тисяч пасажирів і близько сорока тисяч пасажирів у весняно-літній період. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.